Осіннє золото спадаєш падолистом і хочеш землю всю красою вкрити. Осіннє золото вінчаєш, мов намистом. Це свято золота душі, День працівників освіти. Ці душі золоті силу життя дітей у серці мають, незримим строєм збережуть майбутнє, все здолають. Бо наші вчителі – справжні освітні байрактари, тримають з гідністю складні життя удари.
Слава Україні! Героям слава! Слава вчительству України! Майбутньому нації слава!
Сьогоднішній репортаж про тих, хто невидимим фронтом став на захист майбутнього України, її дітей. Хто дбає про те, щоб наша нація у прийдешньому була такою ж розумною, досвідченою, якою вона є зараз. Хто вкладає в душі і серця здобувачів освіти не лише досвід, мудрість і знання, а й золото своєї душі.
Так, це педагоги, які в складний воєнний час стали справжніми освітніми байрактарами і б'ють граніт науки так, що ворогам і не снилося. Хто вони? Які вони? Звідки в душах учителів беруться оці коштовності? А втім, краще за всіх це знають лише їхні учні, бо це золото й діаманти душі збирають саме вони.
Вже пролунав дзвінок на дистанційний урок, тож нумо знімати шкільний святковий тікток.
Ми почнемо з учнівських від душі вітань, з найкращих слів і щирих віншувань, бо в школі ми одна дружна сім'я, і у серцях живе святе учительське ім'я. Ми знаємо, що школа для вас не просто робота, це ваше життя. І саме у вас ми вчимося бути справжніми патріотами.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто! Я захищатиму учителів і рідну школу, і нашу землю не віддам нікому і ніколи.
Я у вас вчуся бути патріотом. Це круто. В майбутньому я буду захищати свою країну, свою дружню родину Україну.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму і села, і міста, бо Україна наша золота.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму соборність України, бо схід і захід – ми єдині.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму Дніпро й Карпати, і Крим, Донбас, нас не здолати.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму нашу державність, історію народну славну.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму свій рідний край, не пройдеш, враже, так і знай.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Захищатиму чисту криницю, рушник, домівку, паляницю.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму Вкраїн мови, духовності й єдності основи.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Захищати все, що нашим зветься за покликом палкого серця.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму всі символи країни: гімн, прапор, герб, красу калини.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму нащадкам майбуття, бо Україна – сенс мого життя.
Наш святковий чуттєвий репортаж триває, і на черзі оптимістичний челендж подяки. Ми переможемо, з учителями ми все зможемо.
Ми переможемо, з учителями все зможемо. Учительська сила справжніх патріотів зростила.
Ми переможемо, з учителями ми все зможемо. Всі сили в кулак збираємо, з учителем волю Україні здобуваємо.
Ми переможемо, з учителями ми все зможемо, з учителем дух гартуємо, мирну Україну будуємо.
Ми переможемо, з учителями ми все зможемо, з учителем гартуємо силу заради миру. Наш орієнтир – навчання, учитель і мир.
Ми переможемо, з учителями ми все зможемо. Знання з учителем гартувати, мир і волю Україні здобувати.
Ми переможемо, з учителями ми все зможемо. Піднесімо дух життєвий з вчителем до зір, і розквітне Україна, і буде мир.
Ми переможемо, з учителями ми все зможемо. Наш незламний орієнтир – Україна, вчитель, школа, мир.
Учителі моєї України, ви світ очей, ви совість, ви душа, велике серце б'ється воєдино, жила, щоб батьківщина й цвіла.
Віват освітнім байрактарам, триває вічний розуму ваш бій. Тримайте ви гордо стрій, життя удари. Живи ж, учителю, живи й зорі.
З України серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати.
Сумно, що війна внесла свої корективи в співпрацю між вчителями та учнями. Тепер частіше спілкуються вони дистанційно, адже багато школярів перебуває за кордоном або десь далеко від рідного дому. Та нічого, педагоги все роблять так, як треба. І Zoom, і Meet освоїли, і селфі-палками та веб-камерами орудують так, що мама не горюй. А головне, не втрачають почуття гумору.
І для вас, наші дорогі вчителі, ми підготували невеличкий жартівливий огляд вашої поведінки в незвичайних ситуаціях, щоб хоч трішки відволікти вас від невеселого сьогодення. Тож запрошуємо в гумористичний тік-ток. Уявіть, лунає сирена, і вчителі біжать в укриття. А перед цим беруть із собою лише найнеобхідніше – те, без чого не уявляють свого життя.
Шановні гості, дорога родино, ласкаво просимо вас в бомбосховище.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині у жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні.
Ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети,
Бо ми ті, хто змінює світ.
Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
Ось такі ви наші дорогі педагоги. Війна війною, а циркуль, колбу чи транспортир важливіші за все. Ви такі самовіддані й творчі люди, яких не було, нема й не буде. Ви справжні носії змін, ви важливі.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.